А, Євгене, до цього матчу два рази ваша команда грала в нічию з Хітом, сьогодні поступилася. Як можна оцінити ваш поєдинок для наш поєдинок для команди «Aurora»?
Та, по-перше, привітаю ХІТ з перемогою. Десь е, вони виглядали свіжіше, краще рухалися, тому і здобули перемогу. Що стосується нас, нам е, тяжкий такий період був, по, через два на третій день грали. Не хватило десь сил, відновлення, тому так і зіграли.
Ви вже точно треті, будете готуватися до плей-офф. Як можна оцінити виступ, дебютний виступ вашої команди у регулярному чемпіонаті і третє місце?
Та я скажу, що будемо оцінювати по закінченню сезону. Я думаю, що не від мене оцінки, а від керівництва будуть, і вони нам їх розкажуть, ті оцінки. А але я можу сказати, що у нас з'явилася гра, з'явився вболівальник, тому досить достойно.
Останнє питання. Зараз буде пауза на збірну. Як команда ваша буде заповнювати цю паузу?
У нас ще є пропущені матчі з Кардиналом, ми паузу заповнимо іграми з Кардиналом. Одна гра на виїзді, одна вдома, тому буде чим займатися.
Дуже дякую, удачі. Дякую.